Отже, в мене є завдання таке. Мені потрібно електронний термометр, на якому буде показано вологість та температуру. В мене є термодатчик, я його підключив до контролера ESP8266. Це все буде виводитися на моніторчик із інтерфейсом I2C. Отже, саме це я і написав нашому GPT. І потрібно, щоб виводилась температура на веб-сервер, тобто ми можемо по певній IP-адресі зайти на наш веб-сервер, це з смартфона, з комп'ютера, тощо навіть з телевізора, і подивитися, яка температура і вологість. Такий собі модуль розумного будинку. І пішла жара, ось у нас тут. Він мені пише скетчі, тобто ось оці перші скетчі були самі вдалими. Вставляю я в Arduino IDE, ось, і ми заганяємо на наш мікроконтролер.
Так, ось ми бачимо, працює наш сенсор. Ось він синенький, це датчик температури, он як він виглядає, датчик температури та вологості. І ось тут ми бачимо температуру на екрані і вологість.
І ось ми бачимо наш веб-сервер, на якому температура ми можемо відкрити за допомогою смартфона, комп'ютера тощо.